У міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир» відбулося представлення нового музичного альбому павлоградського гурту «Женя та друзі». На презентацію завітали рідні, знайомі та найближчі люди учасників колективу. Музиканти виконали всі музичні композиції наживо та поділилися враженнями від прем'єри.
Дуже рада вас бачити всіх тут сьогодні ввечері. Дякую, що ви знайшли час, що у вас було натхнення, була можливість прийти і розділити з нами цей момент. Ми дуже щасливі, що все відбулося, що було дуже багато людей, що прозвучали ці твори і що ми побачили усмішки на обличчях людей. Це головне.
Наскільки довго ви готувалися саме до живого виступу?
О, ну ми готувалися як тільки могли, бо всі працюють. Андрюха завжди зайнятий в МКДЦ «Мир», тобто його дуже тяжко витягнути на репетицію, але все одно всі приклали якомога більше зусиль, і ми все це зробили. Я дуже за це вдячна.
Музиканти кажуть, що живий виступ — важлива частина презентації. Після виходу альбому для них було важливо побачити реакцію слухачів, адже більшість композицій створювали саме з думкою про сцену та живе виконання.
Знаєте, у нас якби не хвилювання, як такий стан піднесений, таке відчуття життя на 100%. Тобто ми ж зробили щось важливе для нас, і людям це відгукнулося, і ми щасливі від цього.
Взагалі, ось в таких концертах, саме живих, що найголовніше для вас?
Ну, по-перше, що вони відбуваються.
Відбуваються, да.
По-друге, що Люди приходять.
приходять люди.
І по-третє, що ми отримали від цього задоволення разом. І виконавці, і слухачі.
Новий альбом гурту включає кілька композицій, над якими вони працювали протягом останніх місяців. Музиканти розповідають, після презентації та живого концерту планують продовжувати роботу над новим матеріалом.
Забери мене туди, де пішов і де прибіданий.
Прослухати композиції нового альбому можна буде вже у грудні. Композиції розмістять на основних музичних платформах, зокрема YouTube Music, Apple Music та Spotify. Кирило Дмитрук, Максим Союшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.